Через що люди отримують такі повідомлення про розірвання ділових відносин з банком? Що робити, коли банк розірвав ділові відносини та як отримати свої заблоковані кошти? Які наслідки через розірвання ділових відносин з банком та чи донарахують податки на отримані кошти? На всі ці питання обговоримо вкрай детально та з максимально практичного поля зору в цьому відео. Будь ласка, додивляйтесь до кінця і будете розуміти ситуацію від А до Я. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Станом на зараз фінансовий моніторинг банків лютує. Активно перевіряються платежі як фізичних осіб, так ФОПів і навіть юридичних осіб, а якщо щось не влаштовує, рахунок можуть взагалі заблокувати. Такими потужними повноваженнями у розірванні ділових відносин банки наділяє частина перша статті п'ятнадцятої закону, який дуже епічно називається, а саме про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення. Там вказано, що банк має право розірвати ділові відносини з клієнтом, якщо він визначив, що клієнт має неприйнятно високий ризик або не дає документів, які необхідно для перевірки клієнта. Також, якщо клієнтом банку надано недостовірні відомості про себе, а також якщо банк не може ідентифікувати особу, в інтересах якої насправді проводяться банківські операції. Тому, по суті, якщо банк розриває з вами ділові відносини і ссилається на статтю п'ятнадцяту закону про фінансування тероризму, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків це не означає, що ви терорист, а просто назва в закону така. А причина розірвання відносин – підозрілі платежі по вашому банківському рахунку. Технічно банк має розривати відносини наступним чином. По-перше, зібрати серію доказів та причин, які підтверджують те, що ви маєте підозрілі платежі. По-друге, дати вам можливість надати коментарі та пояснення. І по-третє, прийняти рішення на основі всіх зібраних матеріалів про продовження співпраці чи про розірвання ділових відносин. Часто порядок прийняття рішення банком порушується, і це може використатись вами в майбутньому для відновлення ділових відносин з банком, про що насправді далі у відео досить детально розповім. Найкращою базовою порадою для недопущення розірвання ділових відносин із банком є, звичайно, відсутність підозрілих платежів по банку, з яких не платяться податки. Всі підозрілі платежі у нас описані у законі про фінансовий моніторинг та меморандумі банків. По-перше, якщо клієнт банку має оборот від тридцяти тисяч гривень, по цих коштах банки мають право задавати питання як звичайній фізособі, так і підприємцям. Хоча це не обов'язково, що відбудеться.
А у випадку, якщо клієнт перевищує оборот вже чотириста тисяч гривень, то банки зобов'язані провести фінмоніторинг. Тобто фіксуємо правило: оборот до тридцяти тисяч гривень ніхто не перевіряє, все, що від тридцяти тисяч гривень, можуть перевірити, а якщо перевищити чотириста тисяч гривень, то ризик перевірки, ну, прям супер-супер високий. Ключове питання, яке у вас тут виникає, за який період рахується цей оборот. Насправді, по практиці бачу, що банки рахують за період тридцять календарних днів, але якщо ви супер насолили банку, можуть деколи взяти і інший період часу для обрахунку. Крім того, в меморандумі банків від десятого грудня двадцять четвертого року описані додаткові критерії, по яких банки можуть проводити фінансовий моніторинг, навіть якщо обороту того, який ми проговорили, немає. По-перше, якщо клієнт перевищує грошовий оборот той, який сам зазначив в заявці про відкриття рахунку в банку. По-друге, якщо банк встановив, що до рахунку в банку має доступ не тільки клієнт, але й інша стороння особа, яка використовує рахунок на свою користь. По-третє, банки між собою вже почали потрішки обмінюватися інформацією. Якщо в реєстрі є дані від інших банків про підозрілого клієнта, це теж може стати підставою для додаткової перевірки фінмоніторингом іншого банку. По-четверте, якщо у клієнта новостворений рахунок і на ньому одразу з'являються великі оборотні кошти, для банків це підозріло. І по п'яте, якщо з рахунку щодня знімаються всі кошти в готівку і баланс обнуляється, це підстава для перевірки. По шосте, якщо є якісь нетипові перекази, є дроблення переказів, і це може свідчити, що клієнт намагається обійти фінмоніторинг, це теж перевірять. Це так звані ознаки та вказівки для банку, які можуть свідчити про те, що клієнт підозрілий, і через них виникають додаткові питання. Якщо все ж таки банк вас запитав походження коштів, варто правильно поводитися із банком та постаратися надати широке пояснення своїх грошових оборотів. Почнемо з тих речей, які точно не можна робити. Якщо ви задаєте дивні питання банку щодо того, а через які перекази відбувся фінмоніторинг, або намагаєтесь банку пояснити, що він не має права проводити такі перевірки, це погіршує ваше становище та шанс розблокування. Також, якщо ви пробуєте підвищити тон спілкування з менеджером банку, а особливо коли це фіксується в якихось чатах, це тільки теж погіршує вашу ситуацію, тому тут стараємося бути акуратними. Найкращим рішенням для вас буде повідомити про те, що у вас є всі документи, які потрібно надати, і потрібно декілька днів, щоб все зібрати докупи і передати банку. У відповідь банку ви маєте підготувати лист пояснення із наступною структурою. Перше, потрібно розповісти про себе та про свій податковий статус, тобто пояснити, звідки ви берете кошти, або, можливо, вам надають кошти ваші близькі та друзі. По-друге, вам потрібно надати податкові декларації свої чи близьких та друзів, які підтверджують, що податки з цих коштів, які у вас є, сплачені, або що вашими родичами сплачені ці податки. По-третє, вам потрібно описати конкретні банківські транзакції, які у вас були, та пояснити хоча б половину з цих транзакцій. По-четверте, вам треба написати особисте запевнення чи зобов'язання про те, що ви знайомі з правилами банку, з законодавством України, не порушуєте його і зобов'язуєтесь не порушувати і надалі.
Ну і останнім розділом буде перелік всіх доказів, на основі яких ви підготували цей лист. Гарна систематизація такої інформації допоможе вам успішно пройти фінансовий моніторинг банку. Колеги, шановні глядачі, якщо такий контент для вас корисний, будь ласка, підтримайте відео лайком, також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати корисні нові відео. А свої питання пишіть в коментарі, я повністю все читаю особисто. На жаль, навіть якщо ви гарно підготуєте пояснення, вони не завжди можуть допомогти розблокувати рахунок, бо потенційно банк може мати якусь супернегативну інформацію про вас, і що б ви йому не написали, банк все одно це не прийме. В такому випадку вам потрібно знімати кошти з рахунку вже заблокованого банку. Ключовою проблемою при знятті коштів із заблокованого банку є та, що в дев'яносто відсотків випадків банки дозволяють тільки пересилати кошти в інший банк, і лише в десяти відсотках випадків банки дозволяють знімати готівку. Так от, у тих випадках, коли банк пересилає кошти в інший банк, він завжди пише призначення платежу, що кошти переказуються в інший банк у зв'язку із розірванням ділових відносин з клієнтом. Новий банк бачить це призначення платежу, і через це у вас починається новий фінансовий моніторинг вже в новому банку, який отримав цей платіж. І часто це може стати замкнутим колом. Щоб обійти його, досить часто варто використовувати якісь, ну, малопопулярні банки, які готові слухати ваші пояснення та йти вам назустріч. Ще одне питання, яке вас може цікавити після того, коли вас заблокував банк, це як відновити ділові відносини з цим банком. Це насправді непросте питання, і це зробити складно, але можливо. Щоб відновити ділові відносини з банком, використовуються дві стратегії. Перше – почекати хоча б півроку, а ще краще рік, і підготувати для банку широке та велике нове пояснення про свою діяльність. Долучити всі докази, що у вас немає жодних податкових боргів, перевірок податкової чи якихось судових справ. Це може показати банку, що їх припущення, що ви робите щось недобросовісно, були хибними, і він прийме рішення про відновлення ділових зв'язків. Якщо це не спрацювало, є друга стратегія – судова справа. В цілому ви маєте право подати в суд на банк та визнати його рішення про розірвання ділових відносин безпідставними. Такі судові справи вигравати насправді непросто. Досить часто суди стають на сторону банку, хоча зустрічаються і успішні судові справи. Давайте розберемо один приклад. Зовсім нещодавно Київським апеляційним судом прийнято успішне рішення на користь клієнта. Номер судової справи бачите на екрані, можете прочитати самостійно оригінал судового рішення, а я розповім ситуацію. Клієнту банку повідомляють, що йому встановлено ну неприйнятно високий рівень ризику та рахунок закривають. Після цього ми подаємо адвокатський запит і просимо банк надати відомості, які свідчать про високий ризик клієнта. Банк, звичайно, мовчить. Далі йдемо в суд і просимо визнати рішення банку недійсним, бо воно не має аргументації. Банк якісь документи надає, але ну прям суперповерхневі. Суд першої інстанції приймає аргументи банку і клієнту рахунок не розблоковують. Ми не здаємося, йдемо в апеляцію. І апеляція, на щастя, стає на нашу сторону та каже наступне. Банк зобов'язаний документувати процес застосування ризик-орієнтованого підходу таким чином, щоб бути здатним продемонструвати його суть.
Зокрема, наприклад, показати прийняті рішення банком і обґрунтувати, на основі чого було прийнято таке рішення. Оскільки банк в цьому випадку рішення своє про розірвання ділових відносин з клієнтом абсолютно не аргументував, то апеляційний суд визнав рішення банку недійсним та повернув клієнта назад в банк. Що взагалі відбувається тоді, коли банк блокує ваші кошти? По-перше, треба розуміти, що коли банк питає вас походження коштів, це не означає, що у вас якась там податкова перевірка чи щось наподобі цього. Це лише на рівні банку питання. Якщо ваші відповіді банку підійшли, ніхто нікому нічого нікуди не передає. Якщо ж банк розриває ділові відносини, він зобов'язаний повідомити про це Нацбанк та фінмоніторинг, які у свою чергу вже цю інформацію систематизують і можуть звертатися в різні правоохоронні органи, ну і звичайно, в тому числі у податкову. Чи відбуваються на практиці такі ситуації, що інформація від Нацбанку чи фінмоніторингу передається в податкову? Так, такі ситуації є, покажу вам зараз приклади, хоча їх насправді не дуже багато. Держфінмоніторинг на своєму офіційному сайті постійно звітує про свою роботу. За дев'ять місяців двадцять четвертого року він вказує, що ним було скеровано сімсот вісімдесят матеріалів до правоохоронних органів, в тому числі сімдесят дві справи до Бюро економічної безпеки. Крім того, Нацбанк не здає абсолютно позиції і вже зустрічав не один десяток податкових повідомлень рішень, де вони донараховують податки, а саме податкова, на основі листа від Нацбанку про пі ту пі перекази між картками. Тому ці ризики повністю реальні, хоч і не завжди супервисоко ймовірні. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити вам на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.